Насос для перекачки палива, саме для перекачки, не для підкачки. Це для перекачки з одної ємності в іншу. З бака, якщо горловинка дозволяє, з бочки, з відкритої ємності і так далі, і так далі, і так далі. Ось так він виглядає. По суті, це насос для перекачки дизельного пального. В 90% випадків його використовують. Тут у нас якби зверху штуцер. Виробник пише по йолочках, тут у нас 19 мм, тому 18-й шланг ідеально надівається. В комплекті йде в целофанчику сам насос, коротенька інструкція, хомутик для фіксації гумового шланга, дріт, на кінці дротів ось такі крокодильчики для того, щоб на клемки акумулятора можна було накинути, і ось такий вимикач. Одиничка вимкнуто, нолік вимкнуто. Даний насос на 24 вольта, тобто либо з блока живлення, відповідно, либо з двох акумуляторів. Це для важких вантажівок ідеально підходить, і перекачка дизельного пального. Чому дизельного пального? Це інерційного типу насос. Тут у нас крильчатка, а все інше у нас електродвигун. Тут у нас зверху або знизу, неважно, десь є щотки. Якщо перекачувати бензин, занурити, то може від іскри підпалитися. Дизельне пальне від іскри так не підпалиться. Тобто бензин можна перекачувати, але на ваш страх і ризик. Якщо водичку будете перекачувати, там колектор, всі ці деталі не захищені від такої агресивної середи, як водичка. Один раз перекачали, і він просто заржавіє. Якщо запуститься, ваше щастя, але довго він вже працювати не буде. А скоріше всього, після одноразового використання він після води більше не запуститься. Тосол він теж може перекачувати, але правильний тосол і правильний антифріз на основі етиленгліколя. Якщо там будуть в складі кислоти або гліцерин, то те саме, що водичка, він просто заржавіє. По суті, тут у нас електродвигун, він має охолоджуватись, і він занурювальний. Якщо ви його помістите в ємність, він викачає абсолютно все. Ну, далі він ось таку висоту вже не зможе піднімати. І він просто буде обертатися і від температури перегріється, заклинить і просто згорить. Тому слідкуйте за тим, коли він викачав з ємності абсолютно все дизельне пальне, його треба зупинити. Діаметр горловинки, в яку він може влізти, 50 мм. І давайте провіримо, як він працює від джерела 24 вольта. Він хорошо занурюється в бочку, якраз горлишко проходить, або в відкриту ємність. У мене в бочці є дизельне пальне, і перевіримо, як він буде качати цей насос дизельне пальне в каністру. В горлишко каністри хорошо поміщається ось шланг такого діаметра. Натягнув я на штуцер відповідного розміру шланг, зафіксував хомутиком, занурив в нашу бочку, воно пролазить сюди, і інший кінець нашого шланга я опустив в каністру. В каністрі є, можливо, літр дизельного пального. І під'єднуємо клеми не до акумулятора, а в моєму випадку до блоку живлення, плюс до плюса, мінус до мінуса. Хоча, якщо ви попутаєте плюс і мінус, нічого катастрофічного не відбудеться, ротор просто буде крутитися в інший бік. Він не згорить, але продуктивність просто буде гірша і менша. Тому слідкуйте за цим, хоча катастрофи не відбудеться. Запускаємо блок живлення і вмикаємо Викачується повітря і бачите, який потужний струмінь йде. Вже вон половина каністри наповнена, тому я вимикаю. Досить таки велика продуктивність насоса. І щоб самотьоком не було нічого, витікає зі шланга, я зроблю ось так. При цьому на усталеному режимі насос споживає близько 90 Вт. Якщо каністра, яку б ми набирали дизельне пальне, була б вища, звичайно, він би качав не так швидко. Ну, відповідно, донизу воно б і само все самотьоком йшло. Ось для таких речей потрібний насос для перекачки палива, для перекачки з відкритої ємності, з ємності ось такої бочка дозволяє горлишко, де занурювати насос, в каністру, в бак автомобіля. На жаль, в легкових автомобілях просто горлишко не дозволить ось цей шланг занурити, хіба що це будуть старі дизельні автомобілі. Либо в бак сільгосптехніки, тракторів, комбайнів або вантажних автомобілів. Ось такий насос.